Всім привіт! Ой, на вулиці тепло. Я еду в магазин дитячий іграшок. Зачем? Сейчас расскажу. Ой, сідаю в свою чисту машинку. Сейчас все вам расскажу, куда и зачем я еду. Я еду в детский магазин игрушек. Кумів заболіла дитинка, і вони в лікарні. От. <clears throat> Так що треба купити щось, щоб вона там ходити не можна, то вона, щоб чим-то відвлікалася дитинка. Правильно? Правильно. Це ж моя подружка, в конце концов. Вова оставила сьогодні дома, та вже вихідні на носі хай. Поставила бульончик на супі. І їду зараз <clears throat> на этот, в магазин. Якісь вона любить єдинорожки, рожки. Я ж в дівчачих этих історіях не понимаю. Я ж в мальчуковських, здрасте. Ой. Короче, коли діти боліють, це, знаєте, це хуже нема. Поэтому це одні нерви, одні нерви. Так, девочки, футболочку постирала, погладила и одела. Це я вчора в ній була, це домашня футболка. Я не ношу кожен день одну, я стираю. Я вам сейчас это докажу. Я даже. Так, девочки, чтобы не было разговоров, доказую, що футболку <laughs> постирала сьогодні. Ось вона. Я одіваю. От, бо перша тільки з стірки достала, то одіваю цю футболку, яку вчора носила, щоб не казали, що я хожу. Я ніколи не буду одягати футболку два рази. Ну, це так, для неверующих. Гладила. Вот что значит быть блогером. Все надо снять, чтобы доказать, так сказать, все это. Ага. Поэтому, <laughs> щоб не думали. Ну, я ж мене ж сушка, я достала утром з сушки, вже все сухе. Вот так от. Ой, щось ще хотіла вам розказати, не знаю що. А, дедушка ще купив паровозик Вовчику. Він йому тоді чорний, пам'ятаєте, подарував? Подарував такий. Кажу: "Дедушка, я, в принципі, можу його забрати сьогодні, но Діма вообще, от у нього він, я чувствую, що він заболів, його морозить. Він випиває цей колдрекс з парацетамолом, ото 3 часа він тримає, видно, потім знову починає чи температура подниматься, ну, короче, хуже становиться.
Ох, не знаю, що це таке. Ну, всі боліють. Кума каже, ну он ковіда багато, ну всі боліють. От сьогодні малися бути у нас батьківські збори. Вчителька написала, каже, мене розбирає, заболіваю, переносим. От і все. А Градік сказав, що він сьогодні поїде собі купляти одяг. Ну, хорошо, хай купляє, їде. Валенсія, привіт тебе. Задала мені таке питання, над яким я думаю вже декілька годин. Ну, от думаю, не як правильно відповісти, а що ж насправді? Що для мене материнство, вона питає? Це про реалізацію, це про те, щоб на старості хтось приніс чашку води, чи що? Ну, от їй цікаво, да, людині. Нет, ни то, ни другое. Я вот задаюся, это про егоїзм мой. Моє материнство — це про мій егоїзм. Це про мою безумовну любов. Понимаете? От мами мене, наверное, поймуть, як це любити дітей. Вот это вот прямо аж до такого, знаєте, скрежета зубов. І понимать, що ці діти так само люблять тебе. Это эгоизм. Ну, наверное, так. Ну, нет, конечно, я не считаю, що бути мамою — це реалізація. Нет. Это только про любовь. Только про любовь. Такую эгоистичную. <laughs> Наверное, не знаю. Ну, просто я по-іншому. Єдине, в чому я себе виховала, так, уже після появи Вови, це не ламати дітей, давати їм право вибору завжди. Ну, не ламати. Ні в коем случае. А по суті, я себе вважаю проводником. Я, опять-таки егоїзм, яка я молодець. Я принесла в цей світ життя. Да? І хочу провести, вот я проводник между рождением, да, и вот это становленням уже людини, особистості. І я граю не останню роль у формуванні цієї особистості, тому що я закладаю дуже багато в дитину, що потім наслідки матиме у дорослому житті для цієї людини, коли вона виросте. Да? Поэтому, ну, ответственность дуже велика. Но це не про чашку води. Я вообще не хочу, щоб мої діти це чашка води. Я вообще, ребята, я вообще маю надію, що я на старості год ми з Дімою на пенсію поїдемо жити в теплі страны і будемо вообще пенсію ходити по набережным і Благополучно себе попивати джюс і не напрягатися. І два рази на рік брати до себе онуків на літні періоди там чи на Новий рік. Все. Ну, то есть я не планую бути обузою своїм дітям. Нет. Другой момент. Хотілося б ли мне, щоб мої діти хвилювалися за мене і проявляли якийсь інтерес до мого життя? Конечно. Но быть обузой — не-не-не. Поэтому я всегда говорю, що, к сожалению, ми маємо самі собі влаштовувати, ну, думати про пенсію, про старость, как это должно быть, і щоб ми не були нікому обузою і жили, как бы могли себе позволить что-то. К сожалению, у нас це не дуже в країні продумано, все, пенсіонерам важко, но тем не менее. Вот так. Так що це не про реалізацію материнства. Ні, материнство для мене це вообще, це вот эта вот любов. Це оце нюхать попочку цю молочненьку, ці пальчики, ці ногтики такі. От для мене оце, скажи, материнство, я сразу це представляю, оце, вот этот вот запах оцих от молочних маленьких таких діточок, які хочеться поцілувати. Ну, а потім, звісно, батьки мають також тримати субординацію з дітьми. Ну, короче, не про реалізацію, більше, наверное, про егоїзм в моєму случае. Всі, звісно, по-різному. Та я не вважаю, що якщо жінка народила дитину, то вона реалізувалася. Ні. Це глупості. Это, ну, в моєму понимании, це трошки про інше. Тому що родити це, знаєте, це таке. Природа створила, що всі, понимаете, народжують. І коти, і кролі, і всі на світі. Ну, це ж не значить, що вони реалізувалися. А от як ти цю дитину виховаєш, як ти цю дитину как бы в світ випустиш, це дуже важливо. Так, ребят, я приїхала, хватит оце, Маша, трындеть своїм язиком. Боже, рота не закривайся. Філософша, просто філософша. А где я должна стать? Ха-ха-ха. Ой, ага, тут все забыто. Так, девочки, мальчики. В общем, я приехала. О, шикарное место. Я приїхала, у нас есть такий тут в селі, типа торговий центр. Я приїхала в нього, зараз я припаркуюся. І Так. Піду, подивлюся, що його купити. Даші. Ці діти доконають, поки виростуть. Це, мабуть, звичайний. Такий нормально. Щас. Так, все, я купила цих всіх єдинорогов. Сейчас в машине вам покажу. А сейчас я хочу зайти в Юск. Тут есть Юск. А вот. Зайду немножко погляжу, що там є, з тумбочек таке. Короче, надо как-то деток радовать, коли вони тим паче хворіють в лікарні. Це для них дуже великий стрес, не тільки для мамок, для мамок само собой. Поэтому надо буде порадовать дитину. І ми вирішили з Дімочкою, що порадуємо, так сказати, дитину, щось і купимо. Так, пошлите. Так, здесь что? А здесь вот эти стульчики, как у нас, по 1500. Такие. Я хочу какой-то столик. Ой, а вот это вот мне. А, це 3000. Мені таке надо в цей. В этот. Ага, вот. Вот, вот, вот. Он, наверное, один. Вот этот. Может, такую взять? Так, это я столики смотрю. Такие. А вот этот. А ну, стойте. А ну. Какие-то. Что оно привязано? А, воно привязано. Такой столик. А вот этот. Типа тумбочки, поняла? Ну, мені надо какие-то. Ну, це таке в мене гамно таке ж. Бог милує. Хай Бог милує, яке гамно. Ну, вот этот вроде бы ничего такой, да? Вот это, да, девочки? Чи він дуже низький, я не знаю. Це я хочу убрать. Эти вот тумбочки свои страхолюдные, поставить что-то такое. Пока временно. Я не знаю, если честно, что мне взять. Короче, пока непонятно мне. Ну вот что делать? Уже взять оцих два. Такі наче. Такі себе. Так, я уже в машині. Що я купила? Показую. Сейчас.
Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Тут ще щось надавала. Якісь книжки. Це я своїм купила. В общем, якесь плейтайм, але після школи. А, это журнал. Значить, я купила отакі якісь їй ці фломастери Ментос. Бачите? Вони типу отаких кольорів. Ну, якраз вона таке любить, якісь рожки, єдинорожки. Оце ж єдинороги вона дуже любить, розмальовка. Ну, поняли, будет розмальовувати. Вот такую размалевку ей купила. Тут и наклейки, и принцессы целуются с принцами. А, це дали в магазині такі дві розмальовки. Вони одинакові. Ну, типа дали, щоб розмальовувала. Ну, хорошо. И, конечно же, гвоздь программы — это единорог Барби с рогом. Это именно Барби-Барби, потому что, ну, не хотелось китайский брать. Значит, тут на единорога тоже косы, поняли, одеваются, расческа. У неї ось якісь крила. Вот, в общем, вот оно нарисовано. Ага, воно там. А, ні, воно і на талію одягається. Я думала, то ці одягається. Я думала, це лошадки одягаються. В общем, короче, вот такая вот барбита. Да вы знаете, я вам хочу сказать. Лялька Алікорн, дивовижний сапфір. Я вам хочу сказати, що в нашому дитинстві Барбі були, мені здається, якось і покраще. Чи то мені так здається? Ну, мені дедушка теж покупав именно Барбі. Ну, є такі, знаєте, ж, ну, поддельні, не китайські, ну, якийсь там такий бюджетний, скажімо так, варіант. А Барби всегда же были вроде бы. Не, ну она неплохого качества. Ну, как-то мне кажется, у нас были то ли получше, то ли что. Це інтересні фломастери. Чи вони пахнуть вкусно, чи що, не знаю. Зараз завезу дитині в лікарню. Хай собі там розвлікається. Квіточка мамина. Мамі треба було гідазепамчика або 50 грам коньячку привезти. Бо мамка бідна на нервах. А я ще, понимаете, це ж как получилось. Я ще й начала, ну, мы же, понятно, всегда списываемся. У нас, конечно, чуть що срачка, пердячка, це ж, знаєте, ну, не знаю, у вас з кумами так, ну, у нас так.
Ну и понятное дело, что та розказує то, сразу ж фотографії, ну, у нас же сразу медичний консиліум, ну, само собой, мы ж не просто кумовья, мы еще и консилиум докторов. Ну, і я ж, вона, що я, що вона, ми панікерші страшні. Ну, и я, конечно же, сразу говорю, я, конечно, не хочу пугать. После фразы «я, конечно, не хочу пугать», понятно, что я уже напугала. Ну, там я подозреваю, що це там то-то, то-то. На ночь глядя людей. Ну, короче, вони ночью поїхали в больницю, і молодці, що поїхали, і слава Богу, все нормально. Я считаю, всегда с детьми лучше так. Нельзя. Надо лучше поехать, узнать, а потом наші чоловіки на нас кричать, що ми по больницам вічно. Це якийсь патруль чи що. А я считаю, лучше перебздеть, чем не добздеть, и лишний раз ту же кров візьмуть дитині, мочу, хуже не буде. О, все понятно. Ой, кислюща. А що тут продають? Угу. Надо Вові дати. Зараз він подивиться. І прийдеться мамі їхати ще по Вові. Вова обійдеться трохи. У Вови вже стільки игрушок. Уже стільки игрушок, що просто стільки игрушок, я не знаю, це якесь безсовісне просто количество игрушек. Но я вам скажу, это не баловство. Діти на то й діти, щоб гратися. Вот и все. Если я смогу своїй дитині бідон тих игрушок купити, я куплю. Тут дело в тому, що дитину треба, ну, не то, що привчати, виховувати, а показувати і об'ясняти, що це не так легко даються ті гроші. І треба цінувати іграшки. І Вова зараз йому 5,5 років, дитина цінує свої іграшки. Вони в нього складені, на його думку, правильно, а я її підтримую. Хай воно не так складено, як мені. Але він його складає все і, ну, цінить. Ага. Все, девки, поехала я в больницу. И потом їду ж суп поставила варить. Так, я приїхала. Йду в лікарню. Це, кстати, наша лікарня обласна київська. А де кум? Має кум мене зустріти. Ну, я ж заходити не буду.
Куча вирусов. Так. В общем, у Димы температура. Я ставлю сейчас блинчики жарить буду. Доварю бульон. Вечір пюрешку з сосисками зварю. Ну, в общем, Дима уже все підхопив. Градік поїхав в республіку, купив собі оцей поло, як фірма? Ральф Лоурен, чи як правильно називається. Купив собі кроссовки, довольний, пішов десь чи в кіно, чи куди, я так і не поняла. Короче, дитина щаслива. Сейчас я быстро обжарю блинчики, картошку, бульончик такой легенький, чтобы Дима похлебав. Такая расстроена с цими температурами, девочки. Я це так не люблю, коли хтось боліє. Це для мене хуже немає, понимаєте? Чим як оце починають боліти. Таке бідне кволе, кволе, просто кволе. Де тут укроп сир? Щас. Щас я цибульки вріжу. Прям. Що же ж ходить і ковід, і все на світі. То його пару днів так колбасило, колбасило. Но ще тоді температури не було. А це вже видно все. То я йому быстро дала і нурофен, і все, і чайки з лимоном. Вітаміна С надо багато. То сейчас буду лечить. Горячие юшечки поїсть. Бульончика курячого хоча б. А Градик пішов десь, каже, вони пішли в фудкорт. Може, в кіно в якесь сходять. У нього друг на машині. То вони поїхали машиною з другом. Короче, таке. Хай діти віддихають собі вже взрослые, вже не мамка має одягати. А вони вже самі собі вибирають, що їм носити, понимаете? Це ж уже возраст такой. А я хочу цей салатик, що я їла теж в республіці. Пекінська капуста. Надо Градика попросить, що він мені купив. Пекінська капуста, огірок, майонез и кукуруза. Девочки, так вкусно, ничего лишнего. Ну, кроме майонеза, конечно же. Кроме майонеза. Сейчас.
Сейчас приготовлю зеленушку до супчика. Зеленушку до супчика приготовлю. Бо ж тоже люблю, щоб тарелочку аромат укропчика, щоб вони свіженьке все собі насипали так в тарелочку. І кушали свіженьке. Бо я не люблю це добавлять зелень в суп, а воно потом его подогреваешь. Фу. Я люблю в тарелочке сразу насыпать свеженькое. И все. Все, здесь я закончила. Ну, у самой девочки так башка болит, не знаю. Ладно. Не буду засорять эфир нытьем. Бо нытье нічого хорошого не дасть, понимаете? Як ти ниєш. А як тут не ныть? Чуть-чуть масличка, чуть-чуть буквально. Чуть-чуть хочу долить. А як тут не ныть, девочки? Ви бачите, що заболіли всі. Чорті що. Кому это на как зеленью пахнет. И сейчас быстренько бульончик. Ням-нямка. Буде. А ну. О, объедение. Объедение. У мене ще є така. Я в метро купляла таку приправу з смаком курки. Ой, вона така вкусна. Тут і сельдерейчик. Прям чувствуется. Прям, знаете, така натуральна. И сельдерейчик чувствуется, и такі прянощі именно, не хімозна, бо 10 овощів по сравнению с ней, то дуже хімозна, це ні. Прелесть. Бульончик, девочки, вот такой, то, что надо, то, что доктор прописал. Все. Готую їсти. Буду что-то вам тоже снимать, показывать. Вот такие у меня новости. Юлечка моя поїхала десь на якусь ярмарку продуктову. Мені предлагала, но я ж, бачите, куди. То я її попросила, знаєте ж, о, зараз пекінської капусти. Всіх напрягти. Думаю, Юльчику напишу, щоб, може, купила мені капусти. Вот первый блин, как всегда, комом. А знаете что? Плохо, плохо нагрелась ця сковородка. И вот пока она хорошо не нагреется, будет все приставать. Сейчас сварим супчик своим кволым.
Розстроєна. Ця худейша вже піввідра з'їла супа. Це пробуючи, пробуючи. Чого ж воно прилипає? Ну я ж вроде нормально масло підлила. Хорошо ж підлила, чого? Ладно, все, не засоряю.